В День молоді в Житомирі відбулося чимало спортивних змагань. Центром спортивних баталій став гідропарк. Тут відбулися першість міста з пляжного футболу і волейболу, а також відкритий чемпіонат з водного туризму. І хоча в обласному центрі свято на воді проходило вперше, проте прихильників цей вид спорту має чимало.
Мы занимаемся в клубе «Фортуна». Ну, я уже, как можно сказать, долго, 5 лет, но все равно уже мне нравится этот вид спорта. Мы сейчас вышли на массив Тетеревки на соревнования по байдаркам. И у нас имеется два первых места.
За словами головного судді змагань Анатолія Земби, найбільша проблема для водних екстремалів – це відсутність оснащення. І мова йде навіть не про професійні човни. З 11 команд, що виявили бажання подолати водну стихію, лише 4 мали власне спорядження.
Народу, конечно, не очень много собралось. Беда в том, что у нас не хватает плавсредств. Всего лишь четыре посуды было. Приходилось пересаживать друг на друга.
Переможців змагань вітав міський голова Володимир Дебой. Окрім нагород, також вручив молодим спортсменам комплект обладнання для водного туризму. Не залишилися без грамот та кубків і переможці з пляжного футболу і волейболу. Організатори переконують, цьогоріч в змаганнях взяли участь більше 10 команд. Активну молодь, яка веде здоровий спосіб життя та займається спортом, також привітав міський голова. Тим часом на літній естраді «Ракушка» відбувся концерт житомирських естрадних виконавців. Виступали як відомі гурти, так і представники нової генерації музикантів та співаків. В рамках свята талановиті та обдаровані люди отримали від міського голови іменні стипендії.
Наша молодь активна, наша молодь красива, розумна, талановита і має величезну перспективу. Тому щирі найкращі вітання з Днем молоді всім людям молодим душею.